Отже, сьогодні ми проведемо декілька цікавих експериментів, щоб дізнатися, які корисні речовини є в овочах чи фруктах. Адже ми всі знаємо, да, що вони корисні. Але чи можемо ми самі побачити, які вітаміни знаходяться в овочах чи фруктах? Звісно, можемо. Ми з вами сьогодні будемо справжніми дослідниками і перевіримо, які вітаміни містяться у знайомих нам продуктах. Готові?
Так.
<laughs> Готові. Добре, ви це зможете повторити самостійно вдома. Отже, хто що знає про вітамін С? В яких продуктах є вітамін С?
Лимон.
Можна не піднімати ручку, а казати.
Чесноке.
Не, кажіть, діти, бо я телефон наклонила, не
Лимон. Чесноке.
Одразу
Це є у лимоні.
У лимоні, в апельсині, добре.
Апельсині. Чесноке.
Ну, давайте зараз перевіримо в деяких продуктах. Отже, ми беремо такі стаканчики з водичкою. Ми капнемо в кожну скляночку трошки йоду. Бачите, я взяла йод та таку піпетку і трошки зроблю краплинку туди і краплинку сюди. Ви бачите, що колір в скляночках змінився, він трошки потемнішав. Да? Наш йод змінив колір водички. І тепер ми перевіримо, наскільки є, чи є дійсно вітамін С в лимоні, чи нема. Що має статися? Розчин має ставати назад білим, ну, прозорим, тобто. І чим швидше він буде це робити, тим більше вітаміну С знаходиться в певному продукті. От я багато, вважаю, вижала. Бачите, поступово починає не дуже, але поступово починає світлішати, але не дуже. Щось, мабуть, якийсь... Ага, дивіться, я перемішала, щоб воно розчинилось. Бачите? Водичка знову стала біла. А тепер ми перевіримо наявність вітаміну С в картоплі. Я заздалегідь підготувала, відрізала трошки картопельки. У мене є така тьорочка, бо сок буде складно вижати, да? Це ж не лимончик. І я натру на цю тьорочку трошки картопельки, щоб вона попала в наш розчин. І зараз побачимо, чи є тут вітамін С. Так, кидаю туди, розмішуємо.
Дивіться, теж змінює колір і трошки світліше, воно не таке, тобто жовтий колір зовсім зник. Тобто, що це значить? І в картоплі також є вітамін С, не так багато, як в лимоні, але він також присутній. І всі знають, що вітамін С треба особливо багато вживати в зимній період або в міжсезоння, коли йде нестача у нас вітамінів. Тому не забувайте і додавайте до своїх напоїв лимончик взимку. Так, а тепер переходимо до іншого експерименту – виявлення бета-каротину або вітаміну А за допомогою олії. Не знаю, чи зараз вийде чи ні, бо морква в мене теж покупна, але спробуємо. Отже, трошки розповім про вітамін А. Він допомагає нам добре бачити в темряві, а ще робить шкіру та волосся здоровим. Він міститься у яскраво помаранчевих овочах і фруктах. Тому я взяла для експерименту моркву, вже на терочки натерла, і зараз подивимось. Додаємо в один стаканчик ми додамо трошки олії олівкової, можна звичайної, яка вдома є, і перемішаємо. А в інший залишимо в такому вигляді, як було, щоб побачити різницю, чи змінюється щось, чи ні. Перемішую з олійкою. Що має статися? Цей бета-каротин, який є в моркві, він краще засвоюється з жирами. Тому навіть в багатьох стравах нам пропонують, що не просто вживати якісь салати, да, там з моркви, а додавати обов'язково олію. Тому зараз подивимось, ми додаємо оліву, воно так краще засвоїться в нашому організмі. При реакції олії та моркви має трошки змінитися колір моркви. Вона має стати ще яскравішою, ніж є. Якщо це так, то вітамін присутній. Дивіться, сюди ми не додавали, а сюди додавали. Воно трошки вже змінилося. Я поки відставлю в стороночку, а потім ми наприкінці ще раз подивимось, наскільки воно, можливо, ще яскравіше стане. Але вже і так можна побачити, що колір трошки змінився.
Так, відставляю в сторонку. І наступний експеримент – це виявлення крахмалю. Це є непрямим показником вітаміну групи В. Крохмаль – це взагалі джерело енергії, яке допомагає нам бути активними. Він міститься у продуктах, багатих на вітаміни групи В, що необхідно для роботи мозку та нервів. Скажіть мені, будь ласка, в яких продуктах, в яких овочах, фруктах міститься крахмаль? Валерія ручку підняла, Аня, будь ласка, дівчата.
Картошка.
Картоплі.
Картопля, так. А ще знаєте щось? Ну, давайте зараз визначимо. Я багато підготувала всього. Звісно, я картоплю підготувала, моркву ж була вже морква, да? Лимончика ломтик взяла, яблучко взяла. І ще я зробила такі невеличкі теж запаси. Тут в нас є сам крахмаль, ось тут він міститься, да? Є рис, є борошно і є сіль. І зараз ми подивимось, де ж міститься крахмаль. Як це зробити? Треба взяти розчин йоду і за допомогою піпеточки трошки додати до кожного представленого перед вами продукту. І якщо, ну, зараз ми подивимось, як буде змінюватись, і ви самі зробите висновок. Давайте на картопельку робимо плямку, робимо сюди, да, в баночки можна побільше. Так, мука, ну нам муці не дуже зручно. Так, ну, давайте на всіх інших, щоб було воно більш наочно, я зараз розмажу це діло. Зверніть увагу спочатку на продукти, які не овочі, фрукти. Подивіться на сам крахмаль. Яким кольором став наш йод? Темненьким, да? Таким чорним чи то темно-синім? Ну, мені здається, чорним. Подивіться ще на рис, так? Теж такого кольору. Тому ж, який висновок можна зробити? Що в рисі теж є вітамін В, а подивіться на сіль.
Коричнева.
Коричневе залишилось, тобто тут немає крахмалю, немає вітаміну В. А на борошно подивіться.
Темна.
Темна, тобто в борошні теж є вітамін В.
І давайте подивимось на овочі та фрукти, які я представила. Де в нас є вітамін Б та крахмаль? У моркві є?
В моркві є, та в
Є.
Є, але не дуже багато. В картопельки, дивіться, скільки, да?
Є.
Є.
Є. Давайте лимончик.
Немає.
Нема.
Немає.
Нема.
А яблучко, подивіться.
Є. Немає.
Є. Але ми знаємо, що в лимончики немає вітаміну Б, але там є вітамін С, так?
Немає. Є.
Ну і давайте ще раз подивимось на попередній наш експеримент. Бачите, все ж таки є різниця, тому можна сказати, що навіть покупна морква все одно містить вітаміни. А якщо б це була морква, яка вирощена на власному городі, да, то було б ще більше, мабуть, вітамінів. Отже, такі цікаві ми з вами сьогодні зробили експерименти. І ви тепер знаєте, що вітаміни можна побачити навіть самостійно, перевірити. Да? Особливо цікаво було б, наприклад, взяти яблучко з власного городу, да? Чи з бабусі, дідусей власних, да? І яблучко, яке куплено в магазині, і порівняти, де більше вітамінів. Навіть такими простими способами можна це зробити. Ще раз хочу нагадати, що вітамін С допомагає нам бути здоровими, вітамін А допомагає добре бачити, а вітаміни групи В дають нам енергію. Тому більше вживайте овочів та фруктів, це дуже корисно для вашого здоров'я. І дякую вам за активну участь. Сподіваюсь, що вам було цікаво і це натолкне вас на якісь цікаві експерименти, досліди і якусь дослідницьку діяльність в вашому майбутньому. Дякую вам.